У селищі Катлабух Ізмаїльського району місцеві мешканці та аграрії б'ють на сполох через критичний рівень води у Придунайському озері Катлабух, яке почало швидко біліти. Через декілька днів катастрофа досягне точки неповернення та водойма просто може зникнути. З початком літа через високі температури й активне випаровування ситуація стрімко погіршується. Якщо динаміка збережеться, вже до 1 липня озеро може досягти мертвого об'єму, що призведе до зупинки насосних станцій, колапсу в системі зрошення та водозабезпечення. Земснаряд, який розпочав виконувати роботи з розчищення фільтраційного відстійника, надовго ситуацію не врятує, адже рослинам потрібно достатнє споживання вологи протягом усього літа. Слід нагадати, що у поточному році на Суворівській насосній станції було завершено ремонтні роботи з модернізації системи водопостачання. Це стало можливим завдяки підтримці програми USAID Агро з аграрного та сільського розвитку. Фермери та активісти зібрали більш ніж 300 підписів мешканців села Катлабух з проханням виділити кошти на примусове поповнення озера водою.